На Прикарпатті Феміда стане доступнішою для людей з обмеженими фізичними можливостями. В апеляційному суді стартував відповідний проект, який фінансує американський уряд. Нині потрапити в приміщення установи людям у візках особливо важко. Микола Макар на своєму прикладі демонструє: інваліди самотужки свої проблеми в суді не вирішать.
На четвертий поверх, так далі. Мене сьогодні несли співпрацівники Грифону. Ну, якщо так будуть носити, розумієте, кожного інваліда, чи, чи, то я не думаю, що, що, що це буде вирішення проблеми. Зрозуміло, що тут треба підходити якось комплексно, в тому плані, що тут треба і робити і туалет спеціалізований для людей.
Відтак реалізація проекту передбачає два етапи. Перший – тренінг суддів і працівників апаратів апеляційного та місцевих судів та охоронців з підрозділу «Грифон». На ньому експерти фонду «Право і демократія» радять, як покращити спілкування та роботу з інвалідами. Учасників семінару навчають спеціально запрошені психоаналітик, адвокат та соціолог. Наступним кроком стане анкетування представників інвалідських організацій. Так експерти хочуть виявити, які проблеми доступності в різних судах області найбільше турбують осіб з обмеженими можливостями.
Щоб було в суді вашому зроблено так, щоб кожна людина із обмеженими фізичними можливостями опорно-рухового апарату, із слухом, із зором, із з тими іншими проблемами, які стикаються кожна наша людина, яка має такі проблеми, могла сказати свою точку зору, а за допомогою громадської організації, яка оце все зможе узагальнити, запропонувати якийсь результат, і тоді ми зможемо це зробити.
Івано-франківські судочинці перші в Україні, хто взявся покращувати доступність для інвалідів. Після нинішнього семінару схожі тренінги відбудуться ще у вісімнадцяти регіонах країни.